Всім привіт! Перед початком відео хотів вам прорекламувати інтернет-магазин lovers shop ua. Там ви можете знайти дуже багато цікавих товарів. Ось так я вам зараз покажу. Там є навіть мої товари, це мій знайомий. Ви можете написати йому, мені, в залежності, хто це продає. Ссылка на магазин буде в описі під відео і також в закріпленому коментарі. Ось так ви бачите, різна зброя є, бронежилети. Заходьте, ціни досить дешеві порівняно з іншими магазинами. Ось такі є оригінальні мініфігурки. І все решта ви зможете вже побачити в самому магазині, там дуже багато всього продається, постійно змінюється, це то одне, то інше. Заходьте, переходьте, купуйте, будемо дуже вдячні. Переходимо до відео.
Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава! Смерть ворогам!
Окоп перед машиной! Сдавайтесь, блядь! Обменяем вас нахуй и все, блядь! Вам некуда идти, долбоебы! Или вы сдаетесь, или вам пизда!
Короче, нахуй, вы свой выбор сделали, долбоебы!
Вони не хочуть здаватися? Виганяйте туди танк. Нехай вийде танк просто на них, отак раз в'їбе, і потім ще раз запитайте, вони будуть здаватися чи ні.
Давайте розсосіться, давайте вдвоєм туди, ми тут савай, давайте туди десь. До слідущого дерева, щоб ми не в кучі були.
Давай.
Ебать, РПГ. РПГ, пацани. Оттягуємося туди.
Пацаны, метров 10-15 друг от друга. Пошли!
Слава Україні! Да ти.